Ми завітали до десантників сто сорок восьмої окремої артилерійської бригади. Хлопці працюють на американському крилі R Q двадцять Puma.
Роботу виконую тим, що нищим підарів. <laughs> Це основна, так.
Це основна робота, так?
Ми залетіли е, на сорок три кілометри від лінії і знищили С триста. Ну, або сонцепьок теж знищували, залітали, він відстрілявся. Його засікли і на нього чекала нелегка доля. Я спочатку був на Мавіках, е, пізніше вже, ну, захотів те, що більшого, бо вже самі Мавіки були мені не так цікаві, знаючи, що є апарати, які можуть залітати на багато-багато кілометрів в тил, да, і виконувати цікавішу роботу, брати якісь серйозні цілі.
Виконувати цікавішу роботу. Ага. Розкажи про оптику, як бачить ця пташка, наскільки бачить і чим?
Е, Дуже гарне в неї відео. Е, Я думаю, пізніше ми зможете, ну, ви зможете в цьому переконатися.
Я думаю, наші глядачі теж.
Так. В неї є е, три режими зв'язку, але є і окремо камера, е, яка нічна.
Угу. Угу.
І на денні є такі режими, тобто ми можемо е, спокійно бачити там ціль, е, підлетіти, е, перевірити, чи це макет, чи це справжня гармата.
Угу.
Ми можемо включити е, тепловізійну камеру і подивитися, ну, чи вона нагріта, чи ні.
Як часто трапляються макети, як часто рашисти використовують цю тактику обману, так?
Буває, буває частенько. Можемо навіть за один політ. е, Ну, кожен день ми можемо спостерігати щось дуже схоже на гармату, але дивишся, або там якийсь там ствол о, <laughs> да, з дерева, або ще щось.
Угу. З дерева.
Ну, е, і, в принципі, е, використовувати вони почали це відносно е, недавно. Ну, якщо так взяти, може, це десь е, з місяця три-чотири назад можна побачити таку велику кількість.
Угу. Таких муляжів, так, з'явилося?
Та, таких муляжів.
Ага.
Раніше, ну, <clears throat> раніше я не бачив, щоб була така кількість.
Цікаво. Я так розумію, зараз пішла команда працювати.
Так, певно, так. Бо чую, чую свого зв'язківця.
А, так, тоді давайте. Так.
Ми
Сюди треба лізти.
Поправити? Yes. Зараз ви, я так розумію, отримали е, завдання зробити розвідку, так? Е, чи ціль?
Так, у нас зараз розвідка і відлетимо поки що до противника.
Скільки за день буває вильотів в тебе?
Від, від одного до п'яти в середньому.
Угу. Тобі от е, сниться робота?
Да, в мене буває, що я... Це навіть бісить деколи, бо ти такий закінчив роботу, ліг, поспав, в сні ще політав, просипаюся і знову треба літати. <laughs>
<laughs> Що ти бачив, можливо, з, от, в польоті з цікавого такого, що тебе вразило, і ти можеш нам розказати?
Е, ну, не було, найсмішніше було, да, момент з градом, коли знайшли град посадки, вразили його і, ну, повибігали кацапи.
Про град розкажу.
Коротше, почали без штанів, босі. Почали втікати з того місця, неподалік стояв в них Урал.
Ага.
Вони в Урал погрузилися, поїхали, за ними їхній товариш біжить, той без штанів махає.
Тоже просто, ну, це якийсь такий блекджек і, і кацапи, так.
Коротше. Да, да.
Ти е, робиш ціле вказання для е, арти вашої, так?
Так.
Що саме ти наводиш, яку техніку?
Ну, ми наводимо Цезарі, сімки, хімарси.
Що, що саме безпосередньо наводив ти? Що тобі?
Ну, найбільше задоволення приносить, коли працює хімарс. Бо він відразу в ціль переважно стріляє.
Хімарс, так? А є якийсь, наприклад, от, якийсь признак того, що сьогодні буде вдалий політ, наприклад, що ви виявите якусь класну ціль? Можливо, якийсь забобон чи якась така традиція?
Ну, це переважно, коли немає ніяких заминок. От ти стаєш, відразу в тебе появляються супутники, ніщо над тобою не висить, можеш відразу працювати, то коли йде отак гладко, то воно переважно так і вже буде.
Ага.
Щось прилетиш, побачиш, відразу вражить.
Угу.
А буває таке, що, ну, заминки різні. Ну, там так, ну, то переважно трохи вже не такий вдалий ніби день.
Угу.
Ну, це таке, як забобон.
А є якісь турбо, тобто можна, типу, прям?
Є.
Так, є?
Є,
Нічого собі.
Є.
є режими.
Є, ну, просто вони всі, чим швидше ти летиш, тим більше вбиваєш батарею і, мало того, і мотор теж швидше знашується.
Швидше сідає батарея, так? Угу.
Тобто, я, я так розумію, є режим планування такого, чи типу крейсер, крейсерної такої ско- швидкості, а є якісь, коли треба швидше долетіти до цілі.
Так що треба його більше щадити. Так. Є таке, що проти вітру встав, все, не можеш рухатись, треба включити потужніший мотор.
Ага.
Е, ну, краще цього не робити. Є взагалі швидкий режим, такий, це в екстремальних умовах, коли вже треба дотягнути, там, типу, а взагалі стоїш на місці.
Ага. Ага.
Але він от знищує мотор.
Ну, от робота така монотонна, я так е, можу
Ну,
Ну, це ще ми не долетіли до зони розвідки.
відзначити, що так. Ага, зрозумів, зрозумів.
Е, Далі піде щось таке цікаве.
Угу.
Щось по техніці?
Так, щось там
Вище, вище, вище.
ще справа, да?
Ні, от, да.
ось тут десь було.
О, дивись, заїжджає якраз туди, куди ми зранку дивились.
Да, їде.
Да, да, да. Це танк, да?
Це танк, да, і ще за ним їде.
І ще один танк.
Рух техніки.
Спостерігаємо рух техніки.
Це може його.
Там, де зранку проводили розвідку.
Так, Джміль, бачу, а давай трошки відсунемося, щоб
Три одиниці.
Е, бачу три одиниці.
зорієнтувати. Бачу, бачу, відсунься, щоб побачити.
Відзум. М, Можливо, що там.
Це той квадрат.
Зрозумів. Пума спостерігає дві джміль, дві броні.
Три.
Три, три броні.
А вони зроблять цей ангар.
О, це цей танк, слухай.
Це цей ангар. Да.
От якраз ми цей ангар
Вони зараз викор...
А це.
спостерігаємо, це що вони робили.
А я зрозумів, це танк-ангар, так, так?
Е, Лінк. Да, танк ангар.
Танк-балкон.
Вони, коротше, його впускають вперед, його FPV не можуть взяти.
Ага.
Е, ну, тяжче їм брати.
Угу, угу.
Коротше, він не може стволом сильно рухати, перед собою тільки стріляє.
Тобто тактика така, вони пускають його вперед,
Да, він приймає на себе, там, якщо якусь міну наїде, якщо еф пі ві, да,
головні удари. Угу.
От він зараз, в принципі,
перестрілює.
А за ним щось їде цікаве таке.
Що це Б Т Р два або три одиниці переважно їдуть. Висадка зараз десь з них там буде.
Угу.
Чуєш, це взагалі схоже на якісь, як це,
Угу.
окрім оцього меню.
Угу. Да, да, без проблем.
як, як сонцепьок.
Це ж.
Вправо?
Да-да-да. Це перший був в колоні, другий і третій. Все є. Добре.
Буханка не поїхав.
Ні, ні.
Летимо, перший минаємо, перший танчик, беремо другу, третю ціль, Б М П.
Правильно. Бо це я дивлюся на відео, вони всі в той перший тратять спочатку ті F P V.
Угу.
Ні, їдуть далі, диви.
Їдуть, їдуть. Є.
Є.
Прямо біля нього. Це теж можна писати.
Блін, чудово, давай, продовжуємо, продовжуємо.
У нас буде відео.
Прямо біля другої машини. Дельта, твій час, насипай туди, всі стали, всі стали. Проходь цю посадку, якраз у створі стрільбою.
Розвертається.
Да, Дельта, працюємо, розвертається, мінування.
А, дають добре по газах, я бачу так.
Угу. Саме цю ловимо.
Угу. Стараюсь. Не доженуть.
Ну, дуже швидко їде.
На жаль, не доженуть.
Але штурм відбили.
Угу, угу. Ну, це <laughs> цікаве заняття, насправді. Я так, воно так захоплює, що я вже сам сижу і видивляюсь.
Е, Скажи, все одно є, наприклад, час, поки ви летите до цілі чи до е, того району, за яким спостерігаєте. Чи є час відволіктись і побачити, що яка ж, блядь, прекрасна у нас земля, ти летиш там з двох кілометрів, дивишся, боже, як гарно, буває таке?
Буває. Ти піднімаєшся в небо, е, і ти дивишся е, оці от хмари, які от е, по- поміж бортом на тебе пливуть, це така красота. Ну і наша земля теж в цих хмарах е, набуває, ну, цікавих красок. Коли ти летиш через хмари, дивишся на нашу землю, це чудово.
Круто, круто. Е, Класно, що є можливість, е, тобто серед всієї цієї війни бачити ще якусь красу. Це, це, це гарна здатність, і е, будемо всі намагатися її не втрачати.
Так, так, так.